Так, в мене дівчата питали, що в нас є на великі об'єми. Давайте вам покажу. Ось такий пуховичок, просто пушиночка, пір'їночка. Дівчатка, міряю розмір М. Побачите, як він виглядає на моїй фігурі. Він дуже повномірний. Тому якщо у вас навіть стегна сто сорок, можемо підібрати розмір. Пуховичок взагалі не відчувається на тілі. Дуже-дуже легесенький, неймовірно. Застібаємо. І ви можете бачити, скільки в мене тут ще запасик. Оце розмір емочка. Ось так класно прикриває шийку і капюшончик дуже зручний, щоб нічого не задувало. Ось таким чином. По бочкам ви можете тут розстібнути, якщо потрібно. І є теплі кишеньки. Нічого зайвого, розміри до трьох іксів і враховуйте те, що він повномірний. Тому звертайтеся.